Добрий день, друзі! Продовжуємо знайомство з неймовірно цікавою, смішною і зворушливою повістю «Вафельне серце» сучасної норвезької письменниці Марії Пар. З вами Ольга Віталіївна. Ми зупинилися на тім, що одного вечора, коли Тріле продовжував сумувати через те, що померла тітка бабуся, а найкращий друг Лена переїхала з мамою жити в місто, щось стукнуло в шибку, і хтось прошепотів: «Та відчини вікно, телепню!» Це була Лена, замерзла, із рюкзаком за плечима, в якому лежала картина з Ісусом. Трохи зігрівшись, Лена заплакала, чого ніколи не робила раніше. На мою думку, дівчинка плакала, бо сумувала за другом Тріле, за бухтою крихтою Матильдою. Заспокоївшись, Лена вирішила, що буде жити у повітці. Вона просить у Тріле спальний мішок і нікому не розповідати про її появу. Повернення подруги наповнило Тріле радістю. Життя знову набуло смаку і кольору. Але Лену розшукує налякана мама. Тріле зберігає таємницю повернення дівчинки, тому що боїться, що її знову заберуть у місто. Хлопчик вирішує сховати Лену в хатинці гірського юна на самій маківці гори. Він декілька кілометрів тягне вгору санчата із замаскованою на них дівчинкою. Підйом дався Тріле неймовірно тяжко, але заради найкращої подруги він готовий витримати і не таке. Коли ж діти нарешті добралися до хати гірського юна, Лені спало на думку скористатися нагодою і з'їхати з пагорба на санчатах. Тріле не може, як завжди, відмовити подрузі. Спуск закінчився тим, що дітлахи отримали струс мозку і втратили пам'ять про саму поїздку. Але пригода завершилася щасливо. В крихту Матильду приїхала мама Лени і вирішила, що дівчинка буде жити в родині Ітергардів до самого літа і знову ходитиме з Тріле в один клас. Дітям дуже повезло з батьками. Вони по-справжньому люблять малих, турбуються про них, зважають на їхні інтереси і потреби.
Тріле і Лена зростають у безпосередній близькості до природи, бачать і цінують її красу, люблять тварин. Тому, коли під час відвідин гірського юна хлопець дізнається, що той перебирається в притулок для старих, а його коня гірську шкапу повезуть на бійню, Тріле вирішує, у що б то не стало врятувати тварину і відкрити притулок для старих коней у стайні, яку ітергарди не використовують. Пам'ять про трагедії Другої світової війни жива серед норвежців. Тітка бабуня розповідала дітям, як вони ховали радіо від ворогів. Згадавши про це, Лена запропонувала Тріле погратися у війну. Всі мешканці крихти Матильди перетворилися на німців, а діти лишилися норвежцями. Вони викопали біля курника велику яму і сховали там всі радіо, які знайшли в домі. Коли німці стали щось підозрювати, діти вирішили врятуватися втечею на шкапі до притулку для старих, де мешкав гірський юн. Лена і Тріле здатні не тільки бешкетувати, а й вчиняти рішуче, навіть мужньо. Навесні під час зливи блискавка вдарила в стайню, де жила гірська шкапа. Почалася пожежа. Діти, які до цього тремтіли від гуркоту грому, кинулися рятувати коня. Лена ледь не загинула, витягуючи Тріле з палаючої стайні. Чи це не мужній вчинок справжнього друга? Коли Тріле провідував Лену в лікарні, дівчинка нарешті сказала, що вважає хлопця своїм найкращим другом. Ці слова зробили Тріле по-справжньому щасливим. Лена зробила щасливими ще й себе, маму та Ісака. Дівчина, за її власними словами, посваталася до чоловіка. Коли дорослі прийшли до неї в лікарню, вона прямо спитала, чи хоче Ісак одружитися з нею і мамою. Чоловік відповів «так». Отже, Лена здобула таки собі тата. Події в повісті починаються і закінчуються влітку. Цього року на Івана Купала відбулося весілля мами Лени та Ісака. А дід згадав, як минулого року в святкуванні брала участь покійна тітка бабуся. Тріле, зрозумівши тугу старого за сестрою, пече разом з Леною вафельне серце за рецептом бабусі. А Лена дозволила Тріле забрати картину про Ісуса і ягня.
Про що йдеться в повісті Марії Пар «Вафельне серце»? Про те, як двійко дітей пізнають світ і себе, дорослішають, на щастя, в оточенні добрих, турботливих, люблячих їх рідних, серед чудової природи. Це твір про щасливе дитинство і справжню дружбу. Чи замислювались ви, шановні читачі, що таке дружба? Це особисті, стійкі почуття і стосунки, основою яких є взаємна симпатія, повага, наявність спільних інтересів, вподобань, духовної близькості. Друзі підтримують один одного в радості й горі. Маючи товаришів, людина не почуває себе самотньою, беззахисною, нікому не потрібною. Дружбу треба цінувати, дбайливо підтримувати. На жаль, не всі люди вміють дружити. Якщо у вас немає друзів, не треба бідкатись. Треба чесно запитати себе, чи готовий ви стати другом, чи є у вас якості характеру, які дадуть змогу створити і підтримувати дружні стосунки. Чого людина чекає від друга? Спільності інтересів, поваги, відданості, чесності, підтримки, турботи, а також спільного проведення вільного часу. Чого навчає юних читачів і їхніх батьків повість Марії Пар? Дитинство – важливий етап в житті людини, який формує її уявлення про життя і себе. Дитина дорослішає, формуючи свою особистість і пізнаючи світ за допомогою навчання, спілкування з однолітками і дорослими, різних пригод. Дружба – одна з вагомих цінностей людського життя. Дорослі повинні по можливості не обмежувати свободу дітей, поважати їхні потреби і бажання. Дякую за увагу, шановні друзі! До нових зустрічей з цікавими і розумними книжками!